Сторінка сто дев'яносто п'ята, параграф сорок шостий. Створення Римської імперії. Правління Октавіана Августа. Пункт перший. Як Октавіан став єдиним володарем у Римі? Після смерті Цезаря влада перейшла до рук Сенату, який поквапився укласти з Марком Антонієм угоду. Усі розпорядження Цезаря залишалися чинними, його вбивць було помиловано. Невдовзі в Римі заявив про себе новий політичний діяч, родич Цезаря Гай Юлій Цезарь Октавіан, якого Цезарь усиновив незадовго до смерті та назвав у заповіті основним спадкоємцем. У листопаді сорок третього року до нашої ери Октавіан, Марк Антоній та намісник в Іспанії Лепід створили другий тріумвірат, поставивши собі за мету покарати вбивць Цезаря. Через рік у Македонії тріумвірат переміг армію заколотників. Після цього Антоній залишився на сході, а Октавіан відбув до Італії. Згодом Октавіан усунув від влади Лепіда та виступив проти Антонія, якому цариця Єгипту Клеопатра надала допомогу. У вересні тридцять першого року до нашої ери між флотами Октавіана та Антонія відбулася битва біля мису Акцій. Антоній зазнав поразки, його армія перейшла на бік Октавіана. Переслідуючи Антонія, Октавіан підійшов до мурів Олександрії. Він пообіцяв залишити Клеопатру царицею в Єгипті та захистити її дітей, вимагаючи натомість видати Антонія. Але Антоній і Клеопатра наклали на себе руки. першого серпня тридцятого року до нашої ери війська Октавіана вступили в Олександрію. Єгипет став римською провінцією. Після завоювання Єгипту та смерті Антонія Октавіан став єдиним з необмеженою владою володарем. Принципат з латинської – керівна роль. Це державний устрій у давньому Римі в першому столітті до нашої ери, другому столітті нашої ери, за якого зберігалися республіканські установи, але влада фактично належала імператорові. У двадцять сьомому році до нашої ери на засіданні Сенату Октавіан оголосив, що громадські війни припинено, відновлено мир і що він відмовляється від влади. Сенатори, злякавшись відповідальності, стали благати його не полишати державне кермо і висловили згоду пристати на всі його умови. Так Октавіана проголосили довічним трибуном, консулом та цензором. У нових списках сенаторів ім'я Октавіана стояло першим. Він став принцепсом, найавторитетнішим серед сенаторів, тим, хто визначав порядок денний, головував на засіданнях. Тож форму правління в Римі за Октавіана історики називають принципатом. Октавіан мав найвищу військову владу імперії. Звідси імператор, як частина титулу принцепса, міг скликати народні збори та збори сенату, вносити законопроєкти або накладати вето на закони. Згодом йому присвоєно титул верховного жерця, почесний титул Августа, поважний, возвеличений богами. Трохи пізніше титул батька вітчизни. Імператор Октавіан Август правив Римом від двадцять сьомого року до нашої ери до чотирнадцятого року нашої ери. Пункт другий. Якою була внутрішня та зовнішня політика Октавіана Августа? Октавіан Август постійно наголошував, що він лише відновив Римську республіку, але насправді він створив нову форму управління державою. Римська знать підтримувала нові порядки, бо втрачала в них силу, здатну придушувати повстання рабів і припиняти громадянські війни. Нова держава стала називатися Римською імперією. Від часів Октавіана Августа всіх правителів Римської держави називали імператорами. Август запровадив нові посади префекта Рима і префекта Преторіанської гвардії. Префекта Рима обирали із сенаторів. До обов'язків цього посадовця належало наглядати за порядком в місті. Префект Преторіанської гвардії командував охороною імператора. Було підвищено платню солдатам і офіцерам. Як головнокомандувач армії Август керував провінціями, де перебували війська, імператорські провінції. Він призначав намісників, які командували гарнізонами. Сенату для управління було надано спокійніші і розвинутіші провінції. Їх називали сенаторськими провінціями. За Октавіана Августа західний кордон Римської держави досяг Атлантичного океану і пролягав по Рейну. Північні кордони сягнули Дунаю, де було створено нові провінції. Кордони на сході посунули до річки Євфрат та Парфянського царства, з яким імператор уклав мир. Август зажив неймовірної популярності. Римляни називали його найщасливішим принцепсом. Він виправдав їхні надії. Октавіан роздавав гроші плебсу та землі легіонерам, відновлював храми і відбудував Рим. Він піклувався про звичаї і шанував традиції римлян. Його оспівували поети та історики, звеличували скульптори. Це й не дивно, адже Август був покровителем тих митців, які вміли йому догодити. Найулюбленішими поетами за добу Октавіана були Вергілій і Горацій. Зокрема, Вергілій уславив імператора Октавіана Августа, утіливши ідеї його божественного походження. Узявши за взірець Гомерівську Іліаду, він написав поему Енеїда, у якій ішлося про пригоди троянського героя Енея. Після втечі з Трої Еней, нащадком якого і був Октавіан, перебрався до Італії, де заклав нову державу. За тих часів правління Октавіана жив видатний римський історик Тит Лівій, автор історії Рима від заснування міста, що складалася із ста сорока двох книжок. Обговорюємо. Прочитайте уривки з твору Светонія. Текст перший. Август так відбудував місто, що мав підстави пишатися тим, що прийняв Рим цегляним, а залишає мармуровим. І він зробив усе, що може передбачити людський розум для безпеки міста на майбутні часи. Громадських будинків він вибудував дуже багато. З них найважливіші – форум із храмом Марса, святилище Аполлона на Палатині, храм Юпітера, громовержця на Капітолії. Усе місто він поділив на округи і квартали, наказавши, щоб округами відали за жеребом посадові особи щороку, а кварталами старости, яких обирали з місцевих мешканців. Для охорони від пожеж він розставив пости і запровадив нічну варту. Для запобігання повеням розширив і очистив русло Тибру, за багато років занесене сміттям і звужене обвалами будівель. Текст другий. За обідом було три зміни, якнайбільше шість. Усе подавали без особливої вишуканості, але з найбільшою привітністю. Свята й урочистості влаштовував він з більшою пишністю, а іноді тільки жартома. Що й до їжі, то їв він дуже мало і невибагливо. Любив грубий хліб, дрібну рибу, вологий сир, відтиснутий руками, зелені фіги другого збору. Під'їдав і в передобідні години, коли й де завгодно. Щойно зголодніє. Дуже піклувався про своє слабке здоров'я. Насамперед він рідко купався. Натомість зазвичай обтирався олією або розпалювався перед відкритим огнем, а потім обливався водою кімнатної температури або підігрітою на сонці. Ніколи не говорив ні перед сенатом, ні перед народом, ні перед військом, не обмірковувавши і не складавши свою промову заздалегідь, хоча не позбавлений був здатності говорити і без підготовки.